Друзі, перед вами найвідоміший фонтан Риму, фонтан ді Треві, який став культовим після італійського фільму «Дольче Віта». Символізує собою немовби колісницю Нептуна, який з тритонами на конях виїжджає із моря. Щоб мати уяву, скільки тут людей, щоб кинути монетку з бажанням повернутися до Риму. До речі, монетки, які кидають сюди, щоб повернутись, ідуть, збираються і йдуть на допомогу бідним та потребуючим.